Чи були випадки, коли окупанти випадково допомагали вашій справі, навіть, можливо, не здогадуючись про це?
Угу. Були. Ну, як не здогадуючись? Вони здогадувалися, але це було дуже смішно. Бо вони інколи підсилають до нас молодих агентів, ну, щоб ті обманули нас і викрили. Вони говорять, що вони дівчата і бажають приєднатися до нашого руху. Звісно, по стилю їхньої переписки вони зразу паляться. Ну, а нам що робити? Кажу, так, значить, треба пройти перевірку, от тобі листівка або малюнок, маєш почепити, ну, або щось там намалювати. Ну, звісно, щоб вони, ну, мали від нас ту довіру, вони йдуть це і роблять. А нам що? Ну, ще на один прапор України буде більше. Словом, дякую за службу, синок.
<laughs>
Весь час допомагають, коли мій самогон з проносним приймають, чи пиріжки з проносним. Ну, це ж рахується.
Вони дуже багато потякають на вулицях, розмовляючи телефоном. Ну, а ми що? Не треба так багато потякати? <laughs>